Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про місію жовчі, для чого вона потрібна нашому організму. Всі ми знаємо, що жири не розчинюються у воді. Ну, це аксіома. А людина здебільшого це вода. І всі наші біологічні процеси на клітковому рівні проходять у водних розчинах. Тому, щоб жири піддалися перетравленню з нашої їжі, їх потрібно розбити на маленькі краплини. Ось в цьому і полягає місія жовчі – розбивати жир на маленькі краплини. Жовч виділяється печінкою. Разом із жовчю виходять і токсини, які перебували в ній, тобто в печінці, на знешкодженні. Щоб було ефективніше розбивання жиру на маленькі краплини, ось для цього жовч і акумулюється, або, як я вже вам говорила, концентрується у жовчному міхурі. Потім вона викидається у кишківник при потребі, тобто коли поступає чергова порція їжі. Так найпростіше організму справитися з жирами, які поступають із спожитою їжею. Хочеться ще раз наголосити, для чого ж потрібен був оцей концентрат жовчі? Для того, щоб розбивати жир на маленькі краплини. Тобто, коли, якщо людина це для себе уясняє, тоді вже після операції, коли вже немає жовчного, коли є поняття, що немає дуже великого, великої кількості оцього концентрату, тоді скоріше людина може прилаштуватися до нового харчування. Бо коли нема знання, тоді е, дуже важко якось себе переналаштувати і е, зрозуміти для себе, чого мені потрібно вживати таку кількість їжі, або, а зараз меншу. Дуже сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Пока-пока.